Світ з класовим розділенням Пілтовер і Заун. Ось наша сім'я Зауна. Вай, Паудер, Майло і Клагор, Клагор. Вони настраждались, але тепер вони щасливі і все буде добре. Все точно буде добре. Дружочки вирішили обнести квартиру, але замість цього стався. О Боже! Святий Віктор! Моя квартира від баби. Піпець мені. Ого, ти хотів підкорити собі магію. Чел. Вони ж не розуміють, що Джеймса в дитинстві врятував сасний мах. Ти наказаний, ти крінж. Висилаємо тебе на Московію. Краще померти. Стій. Я люблю кримінал. Ах, ти взагалі не можеш нічого нормально зробити. Не ображай дитину. Але тепер нам трохи піпець. Поліція шукає винного. Я здамся, бо я лідер, я старша сестра. Я мушу піклуватись про Паудера і двох довбіків. Моя любима прийомна доця, ти не маєш так робити. Хоча я давлю на тебе, що все залежить від твоїх дій, але. але chill. У мене свої зв'язки в поліції. Я ж собака підземелля, я все порішаю. Я злий колишній, і я тебе викрадаю з моїм злим наркоманом собаком-мужиком. Дружочки пішли рятувати світ, а Паудер дома залишили на хазяйстві. Сказали нікому двері не відкривати. Але ж хто знав, що Паудер сама вміє двері відкривати. Але не переживайте, у них все пішло добре, за планом, і вони врятували свого прийомного батька і кінець. Хе-хе, monkey. Паудер, ти не Альфа Сігма Male, ти не Хайзенберг, ти позір. Що ти робиш? Це погана ідея. Деколи треба слухати хом'яків. Ха-ха, все нормально, я Хайзенберг, у мене все класно, ха-ха. У бідної Джинкс психічні порушення. Вау, ми розробили технологію. Це чудовий прорив для світу. А ще ці штуки можна вставляти зброю, але ну, це так, для взагалі копання шахт. І от робочі, для робочих каміння, і воно робить просто бум, бах, пяу, пяу, йом, пом, пом, пжих, пум. Um, любі, через 30 років поговоримо ще раз. Ні. Е? Потрібно знайти тіпа. Нам точно потрібно в бордель. А, скучно з тобою, мій пирожок, булочка, зайчик, карамельний з сиропом вишенька на торті.
Um, окей. Що це за жінка там? Де наркоман колишній мого баті? Вай, це ти? Ми думали, ти це його, ти там всі серії Гри престолів пропустила і плітки. Я зараз такі приколи про твою сеструху розкажу. Я сексі-маніпуляторка, я сексі-маніпуляторка. Вау, маніпулюю. Ого, вона сексі і точно не маніпуляторка. О боже мій пуккі. О, ні, що робити? Давай ми засунемо у мене ту штуку. Е, ладно. Що ви витворяєте, дурники? Я бачив, як нації падали через такі проділки. Я заїбалась так часто змінювати клітку хом'яка. Хто буде це робити? Ні, ну, я пас.
Блін, ну.
Та ну. М-м. Окей, Джеймс не такий вонючий, хай він тут буде. Ну, не допомогло. Спробую народні методи. Баб Галь, я готовий. Покатайте на мені яйцем, чи що там. Прибрати Кейтлін і Вай.